Вітаю, друзі, з вами Lemok. Отже, вот щомісяця березень. Що ж нам таке підготували нам Wargaming? Отже, давайте дуже коротенько. По-перше, в нас закінчується акція «В бій» на китайського Вазіка і на Шерідана, тому бажано докачати, хто не докачав, як я, тому що мені трошки ще залишається. Останню я буду забирати, напевно, за чертежі, так звані, за креслення. На наступний місяць у нас ТВП на прокачку буде. І буде Мантікора, тому я буду її також, напевно, качати. Ну і ТВП, звичайно. Взагалі, два топові танки. Що це означає? Це означає з вірогідністю 99%, що у бойовій перепустці буде стиль на Мантікору. А на ТВП, ну я не знаю, чесно, там уже є, по-моєму, стиль. Для чого ще один, не зрозуміло. Можливо, і буде. Подивимось. Ну те, що на Мантікору, тому що і акція «Бій», напевно, буде точно. На AMX 13105 було минулого разу. Так що зараз буде, напевно, на другу ЛТшку на Мантікору. Це стосовно цього. Потім у нас є новини стосовно Твіча. Зараз на складі в нас також триває... Так, заходи. Магазин жетончиків. Триває в нас досі трансляції Twitch перегляд, за які ми можемо забрати такі от нагороди собі. До цих нагород у нас, починаючи 2 та 3 числа березня, будуть додаткові стріми на офіційному каналі World of Tanks, які будуть присвячені натиску. Будуть команди змагатися, і відповідно о 17 годині, зайшовши, ми зможемо не тільки заробляти такі стандартні от жетончики для цієї акції, але при тому всьому заробляти ще й унікальні секретні дропси. Хто не знає, що таке секретні дропси, це такі дропси, з яких з контейнера за перегляд, там певний за 3-4 години перегляду, вам дає можливість випасти якогось прем танку, ну не знаю якого рівня. Побачимо ближче до події, вони вже там анонсують, що власне і як там, подивимось потім. Потім, стосовно цього, стосовно 8 березня, у нас будуть трансляції також на офіційному каналі World of Tanks, і там будуть у нас вести трансляцію жіночки. Відповідно, за рахунок цієї трансляції ми собі зможемо зафармити дуже класний стиль. Такий <laughs> рожевенький з котятами. Я, до речі, не знаю, чи є в мене на цьому аккаунті. Треба, до речі, переглянути, чи є він у мене. Так. Вигляд зовні. Подивимось. Це стосовно цього. Стосовно трансляції. Потім старт бойової перепустки. Бойова перепустка стартує з 1 березня. А відповідно, вона буде, напевно, скоріше за все, присвячення до виходу фільму цього, як там, Дюна. Так, що у нас зараз тривала ця міні-глава бойової перепустки була.
Тому, друзі, загалом це поки що всі новини стосовно таких, що власне відомі. А чи буде щось далі ще чогось цікавіше? Ну, напевно, що буде під час цього всього. Там анонсували, нібито анонсували на європейському кластері коробочки до Дня Святого Патрика, але це, напевно, вже трошки пізніше. І чи будуть вони, які вони будуть, які будуть танки всередині, це вже буде відомо ближче до події. Вангувати тут я вже не хочу взагалі абсолютно нічого. Тому поки що докачуємо собі китайців, докачуємо Шерідана, хто качає, і чекаємо на початок бойової перепустки 1 березня. Мене стосовно дальших оновлень найбільше зачіпає це нерф коня і Мінотавра. Ну, це мені взагалі не подобається. Тому що це одні, ну, два мої такі найбільш улюблені танчики. Кінь, я не знаю, якщо йому будуть чіпати мотор ще більшу рухливість, робити гіршу, то це буде взагалі фіаско. А стосовно пушки, ну, можна трошки так піднерфити, але не розумію для чого. Взагалі, кінь проти комулів, ну, не грався від броні взагалі ніяк. Бронею просто йому так можна було, ну, з комулями просто напихати в кришку і ні про що не думати. Стосовно Мінотавра, так, по броні там, звичайно, є певні недоліки, точніше, там немає недоліків, броня реально фігезна. Будуть нерфити броню Мінотаврові. Хто вкачав, співчуваю вам, друзі. Якщо ще занерфлять ще й гармату Мінотаврові, ну це взагалі буде фіаско, не знаю, там і так немає стабілізації. Такі от новини, такі справи. Якщо сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарі. Гарно дякую за перегляд і бувайте!